Ну, заходіть, будь ласка, до хати.
У своєму будинку з початку війни Стефанія прихистила двадцять п'ять людей з тих міст, де відбувалися бойові дії.
З Києва. В той момент ти робиш не собі, а десь, я не вірю.
Кожного з них жінка називає членом своєї сім'ї. Перших переселенців вона прийняла двадцять п'ятого лютого.
Каже, там, а, газ. Я кажу, та що поговорити? Ні.
Це було дві сім'ї з Харкова та Києва.
Приїдуть люди. Пів п'яті приїхали. Я за ніч каструлю борщу наварила, плов зварила. Думаю, люди з дороги треба погодувати. Люди не їли і чай не пили. Зразу полягали спати. Я їх зустріла, то були такі плачі, такі обійми були. Шестеро діточок маленьких. Боже, плачуть, в шоці. Говорити не можуть, ви розумієте? І ми так наплакали.
Незадовго до початку війни у Стефанії помер чоловік. Розповідає, переселенці стали її розрадою від горя, адже троє її дітей давно працюють за кордоном.
Ті біженці мене так спасли, було дуже тяжко. Знаєте, після похоронку сама баба в чотирьох стінах всі лишила. Це було тяжко, але люди були, то вже не було коли сумувати і лякатися. Бо треба було, ага, то то там стоїть, то там. Я так у кухні дверці всі повідкривала і кажу, запам'ятайте, що де стоїть, де ложка, де вилка, де посуда, <laughs> де продукта. І вони вивчили то, то все, і вже собі потім самі газдували.
Приймати у своєму будинку людей із зони бойових дій Стефанії запропонувала донька, яка побачила у Фейсбук допис старости села. Жінка без вагань погодилася. Зараз більшість людей, які зупинялися в Стефанії, пороз'їжджалися. Залишилися тільки кияни Наталія з сином Сергієм. На початку війни вони допомагали родичці в Ірпені. шостого березня, розповідає Наталія, через обстріл вони пішки тікали з міста. З Києва через волонтерів потрапили спочатку до Львова, а звідти на Прикарпаття. Про Стефанію жінка дізналася від родичів. Каже, з нею вже почуває себе як з рідною.
Ми приїхали, і вона десь була не, не вдома. І тоді заходить пана Стефа така вся <laughs> до, до нас, як до рідних. І все. Одразу накормила. Ви з дороги, треба поїсти, отак от накормила. Оце ваша хата, отут ви тут розполагаєтесь, отут ви будете жити.
Разом із власницею будинку Наталія з сином по черзі готують їжу та пригощають нею один одного. Стефанію син Наталії Сергій називає золотою жінкою через її добре серце.
Таке відносини до себе від зовсім незнайомої людини, ну, ми, мабуть, не очікували. То ти приїжджаєш на другий день і вже відчуваєш, ну, як у своїй бабусі. У своїй бабусі у селі Дуже гостинна, дуже гарна господиня, незважаючи на вже не дуже молодий вік і на стан здоров'я, все прибрано, все почищено, кури нагодовані, корови нагодовані.
Стефанія розповідає, готова й надалі приймати людей, тільки були б охочі.
Обов'язково вже як цілий світ, але статтю. Я готова тако всіх. Лише діточок і жінок. Чоловіки туди на передову, туди, де наші. Куди наші пішли, йдіть ви туди. Хлопів ні. Хіба що якісь або старий, або хворий, отак.
З деякими своїми гостями Стефанія підтримує зв'язок. Чоловік з однієї родини, що залишилася в Україні, пообіцяв жінці, що приїде з родиною святкувати перемогу.
Що ми всі приїдемо до вас, зустрінемося, закаже за столом, ми всі маємо відсвяткувати перемогу. Я кажу, дай Боже, дай Боже, би то скоро це здійснилося.
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.